Перед тим, як ми перейдемо до відео, хочу попередити, що я трохи прихворів, тому вибачаюсь, якщо буду говорити через ніс. Не хотів збивати графік відео, тому старався, але в випадку чого вибачаюсь. Все, всім приємного перегляду, не затримую. Всім привіт! Сьогодні розповім, як користуватися iCloud поштами. Для початку пару слів для тих, хто вперше користується iCloud поштами або чує про них. Що це взагалі за пошти? По-перше, вони повністю унікальні і вони ваші. Тобто, пошту, яку ви створите, вона буде унікальна і ви можете зареєструвати на неї будь-який сервіс, ніхто до вас її не використовував. Друге, одна пошта, одна людина. Тобто немає такого, що вашою поштою будуть користуватися там 10 людей. І також особливість iCloud пошт в тому, що декому може з'явитися зустрічне запитання. Дуже класно, а в мене є Gmail, нащо ж мені iCloud? А справа в тому, що в iCloud є тарифи, і тарифи досить по доступним цінам, наприклад, нам буде достатньо мінімального за 0,99 доларів, тобто заокруглим за 1 долар в місяць. І за цей тариф ви отримаєте 500-750 пошт на один аккаунт. Тобто це цілком достатньо за таку суму грошей. І ці пошти будуть автоматично пересилати всі повідомлення на вашу основну, я в відео це покажу. І також ці пошти будуть повністю робочими, тобто ви на них можете отримати якийсь код сервіса, посилання, все, що вам потрібно, воно все перешлеться на вашу пошту. Тепер ще раз наголошу ліміти. Перший – це 500-750 пошт, він може мінятися на момент зйомки відео, це ніби 500, колись було 750 пошт на один аккаунт. І друге, це ви можете створювати на новий iCloud аккаунт до 5 пошт в годину. Дехто може сказати, стоп, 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 чому так мало, ну але не забувайте, що ви можете наперед постворювати пошти, і ви будете собі мати відповідний пул пошт, і в майбутньому, коли вам потрібно буде швидко багато, зможете їх використати. Це перше. А друге, старим аккаунтам, ну, можливо, і офіційної інформації немає, проте в мене старий аккаунт і там точно більше, ніж 5 пошт на годину. Тому, можливо, у вас є якийсь старий аккаунт, колись там був на iPad чи ще десь, то вітаю, скоріш за все, у вас вищі ліміти. Тепер перейдемо до вимог. Вам потрібен буде аккаунт iCloud, відповідно, і його можна реєструвати, очевидно, що з Apple пристроїв, і я так робив, проте, якщо я не помиляюсь, можна і без Apple пристроїв, і тому сьогодні я, наприклад, буду показувати на Windows, щоб більшої кількості людей це було корисно. В кого нема Apple, але є аккаунт iCloud, ви спокійно зможете користуватися поштами. Ну а друга вимога – це вам потрібно купити мінімальний план. У мене тут чуть вищий план, проте він вам не обов'язковий для використання пошт. Для використання пошти я прикріплю десь тут скріншот на екрані, буде достатньо плана за 0,99 доларів, там за округлим до долара. Це ви платите щомісяця, але погодьтеся, умовно 500 пошт за 1 долар щомісяця – це не якась непід'ємна сума і досить раціонально. Ну що ж, перейдемо до створення iCloud пошти. Для початку, ще раз наголошую, ви вже маєте зайти в свій аккаунт iCloud, далі нажимаєте вверху справа на менюшку і Hide my email.
Хто буде робити з iPhone, я лишу під відео посилання, де записав коротенький шортс, як це ж саме зробити з iPhone. І це буде ідентично для любого Apple пристрою, кому буде трохи незвично з Windows дивитись, а ви працюєте на Mac. А я поки продовжу. Далі ви тут можете відразу вибрати, на яку пошту будуть пересилатися повідомлення з любої вашої iCloud пошти. Тобто тут немає такого, що для кожної пошти можна окремо, у вас там хоч 100 пошт будуть пересилатися на одну пошту. За замовчуванням це ваша пошта, яка прив'язана до iCloud. І сьогодні ми міняти нічого не будемо, цього нам достатньо і нас це повністю влаштовує. Тобто це буде ваша основна пошта. Далі, щоб створити, нажимаєте вверху справа на плюсик. Тут відображаються ваші поточні активні пошти, проте, якщо ви це робите вперше, то у вас їх буде 0, або якісь, можливо, будуть пошти, ви там під програми колись створювали. Але нас вони не цікавлять, показую, як зробити нову пошту. Нажимаєте на плюсик, і далі вам генерується унікальна пошта. Нагадую, вона повністю ваша, немає більше користувачів, окрім вас, цієї пошти, і також вона унікальна, ніякий сервіс не може бути на неї зареєстрований. І далі можете називати. Дивіться, тут є два варіанти назв пошти, які б я вам порекомендував. Перший варіант – це раціональний в плані економії місця пошт. Називайте умовно 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, десь нотуйте собі це. І потім перевикористовуйте на 5, 6, 7 сервісів. Я використовую особисто не самий економний варіант, проте мені трохи простіше. Я їх називаю відповідно до сервіса. Наприклад, це всі приклади умовні і всього-навсього приклади. Ні до чого не закликаю. Наприклад, OKX1, OKX2, OKX3, OKX4, OKX5. Тобто тоді ви в пошуку зразу знайдете пошту до відповідного аккаунта в там, WhatsApp чи в іншому антику. Тобто вибирайте, який вам зручно, який буде краще для вас. Я сказав два варіанти. Наприклад, давайте назвемо її Binance 1 там відео, хай буде якось так. Все, ну та можна ще якісь коментарі додавати, проте я ніколи цього не роблю, достатньо назви. Далі нажимаєте на кнопку «Створити пошту». Нагадую, у вас вже є адреса, можете її Ctrl-C скопіювати відразу. Створюємо. Все, у вас створена нова пошта iCloud. Ви зразу бачите, ще раз її продубльовано можете скопіювати вже на цьому етапі, куди будуть пересилатися всі листи і як вона називається. В принципі, для використання цієї пошти цього достатньо, її вже можна використовувати. Давайте це продемонструю. Для цього прикладу, як ви вже зрозуміли з назви, ми будемо створювати аккаунт Binance, але цей аккаунт буде суто для прикладу і в навчальних цілях, не більше. Заходимо на Binance і, в принципі, вводимо цю пошту. Просто щоб ви побачили, що, по-перше, звичайно, вона приймається, тому що це пошта icloud.com і їх використовують по всьому світу. Нажимаєте далі.
І вам відправляється код на пошту. Тепер я заходжу на свою основну пошту, до якої прив'язаний iCloud. І чекаю, поки прийде лист. Можна рефрешити самому, можна чекати. Все, мені приходить лист, і як ви бачите, там є код, всі посилання, тобто все, що вам потрібно. Воно помічено як спам, я можу нажати Show Images, і в принципі все, весь контент буде відображатись. Копіюєте код, вставляєте і реєструєте аккаунт. Все, пошта повністю робоча і з нею можна робити все, що вам потрібно. Тобто вона не є якоюсь обмеженою, вона приймає на себе всі повідомлення. Тепер покажу, як можна при потребі знаходити пошту. Ось наша пошта для відео. А тепер дивіться, перший варіант, звичайно, шукати по назві. Пишемо Binance 1, все, в нас є Binance 1 відео. Знайшла пошту, ви можете її відкрити і знову подивитися, там змінити її назву, ще раз подивитися на пошту, якщо ви там її, наприклад, забули. Другий варіант, звичайно ж, ви можете шукати по самій пошті. Тобто копіюємо її, заходимо знову в Hide My Emails, пошук, все, ввели пошту і нам знаходить ту ж саму пошту. Тепер хочу ще вам показати, що пошту можна деактивовувати. Це дуже зручно, коли, наприклад, вам почав спамити якийсь сервіс, який більше для вас не актуальний і неможливо відписатися, чи ви по іншим причинам не хочете більше отримувати повідомлення від сайту, де використали цю пошту, ви спокійно можете її деактивувати. Ось ця кнопка внизу, тобто в пошуку знаходите пошту, ще раз з самого початку показую. Нажимаєте на неї і тут внизу червона кнопка «Деактивувати». Підтверджуєте. Все, пошта деактивована, тобто якщо я зараз напишу Binance 1, то її вже неможливо буде знайти і на неї ніякі повідомлення приходити не будуть. Ось. Тому, по-перше, хто буде балуватися з поштою на відео, вже на неї можете нічого не кидати, до мене нічого не дойде. Ну і це буде зручно вам в реальних кейсах, коли потрібно умовно відписатися від розсилки або більше пошта вам не актуальна. Ну що ж, а на цьому все. Всім дуже дякую за увагу. З вами був адмін каналу CryptoCoder. Буду вдячний за лайк та підписку. Також всіх запрошую на мій Telegram канал. Ну а я вас більше не затримую і до зустрічі.